Ця кава, вона руйнує абсолютно усі закони фізики. Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки, тому що сьогодні в нас на огляді дуже незвичайна лімітована кава, яка, до речі, росте на кордоні Колумбії біля джунглів Амазонки. Чому ця кава така незвичайна? Тому що ця кава містить собі дуже приємні тропічні ноти. Тобі ж для людей, які пили Колумбію Супремо, Колумбія Судан Руме — це буде просто фантастичне відкриття, тому що вона в собі має трохи приємні арбузові ноти, вона в собі має приємні ноти лічі, вона в собі має такий ніжний, тонкий ананасовий смак, який надає кислинку. І що саме цікаве, така кава, вона буде з дуже приємною фруктовою кислинкою. А чому вона дуже рідко? Тому що, як ви знаєте, слідковичі мого каналу, кисла кава завжди росте в горах на висоті від 1200 метрів над рівнем море. А ця кава, вона руйнує абсолютно усі закони фізики, тому що вона здобуває точно таку ж кислинку, але не на горах, а ростучи на землі. Тому ставте плюс у коментарях, якщо ні разу не пили цю каву. А з вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки, тому що тут розказують про каву перший, як в останній раз. Усім гарного дня!